Відкриваєте інтернет і бачите, чуть машина, як кажуть, ціла, хороша, гарна, вона коштує за двадцять тисяч з лишнім. А у вас таких коштів немає, у вас є вісімнадцять тисяч, і ви хотіли приїхати, купити собі довго чотириста шістнадцятого. Ну нема у вас там двадцять тисяч з лишнім, а вам автомобіль вже потрібно. І, е, хочете, щоб автомобіль був свіжий, живий. Будь ласка, в компанії «Автобіз» ось є такий автомобіль. два і сім об'єм двигуна, триста тисяч ріднього пробігу. Виймаємо щупа, показуємо двигун сухий, ніде не капає, демпфер не цокотить, лонжерони цілі, біля двірників також. По капоту невеличкі моментики такі є. Далі автомобіль весь передутий, але передутий за кордоном і, ну, скажімо так, він передутий по-простому. Не так, як у нас викрашують, знаєте, але є на то відповідна ціна. Саме основне, кому потрібно людям, він, бачите, двері живі, порожки так, сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, круїз-контроль, автоматична коробка передач, блокіровка диференціала, бачите, є центральний замок, магнітофон, перегородочка ось така, двоє розсувних дверей, знизу лонжерони сильніші, тому що якщо одні двері, вони лонжерони стоять, то тоньше, а коли двоє з заводських дверей йдуть, то лонжерони знизу товстіші. Задні стаканчики трошки погнуті, бачите. Так, добавлені листи ресори, стабілізатор на місці. Так, автомобіль рівний. Задній, скажімо так, є підножка, що ставати назад, і довгий, бачите, прицепний пристрій, який виходить за підножку. Тому що зазвичай вони йдуть короткі, виходять, а це довші. Дверцята на магнітах. Ось так автомобіль цей виглядає всередині. Повна маса автомобіля три тисячі п'ятсот. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням П Д В. Так, ще я вам показую, де домкрат. Бачите, ціле все. По дверцятах моменти є. Але в автомобілі триста тисяч ріднього пробігу. Да, дефекти по кузову ви бачили, але у вас немає зайвих коштів. Вам потрібно дешевший автомобіль. Ось, будь ласка, такий автомобіль. Телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.